Вітаю усіх, і це моє перше замовлення у каталозі номер 4, який діє до 30 березня. Отакий каталог присвячен 17-річчю нашого бестселера туш 5 в одному Wonderlash. І компанія зробила таку саму туш, тільки футлярчик такий рожевий, святковий, цікавий. Якщо ви обираєте 10 тушів у замовлення, то буде знижка по знижці 159 гривень туш. І компанія дає 17% знижки на деякі продукти при купівлі одної туші. Наприклад, це в мене Possess, додатково 17% знижки, і Signature Generation також додатково 17% знижки. Новинка – це окуляри, які мають 100% захист від ультрафіолету, дуже гарно захищають. Категорія захисту 3, ось тут написано. І такі гарні, іде тут ще чехольчик до них і така срібляста коробочка. Так, далі в новинки. Це дівчина замовила мені, це не я. Така сумочка з однією ручкою, дуже м'якенька, беж, ну, така комфортна, мені сподобалась, мабуть, собі теж замовлю. Далі гарна знижка на молоко і мед, натуральні екстракти меду і протеїни молока, дуже гарно живлять, розглажують, пом'якшують шкіру, зволожують. І також знижка неймовірна на креми для рук, і вони навіть знімають подразнення, у кого є на ручках, якісь мілкі такі тріщинки заживляють. Гарна ціна на Лавнечі колекції – це крем для рук з грейпфруктом. Ніжний такий, легка формула. Кому треба більш суха, у кого шкіра і треба більш поживний крем, то звертаю увагу на крем з олією макадамія, великий об'єм, 130 з чимось там гривень. Колекція оця мені подобається, від Делік, шоколадна колекція. Що тут? Так, це в нас перший скраб, він мені дуже подобається, він такий розігріваючий і дуже гарно очищує, розглажує шкіру, відбілює і при цьому не сушить. І другий в колекцію з олійкою какао – це масочка живильна, дуже також класно після неї шкіра, така обалденна, крем легенький, це з екстрактами малинки, 95% також органічних інгредієнтів. І звертаю вашу увагу, що всі колекції Лавнечі, упаковки виробляються з переробленого пластику. І ось також гелі і біорозкладні формули. До речі, гелі зараз новинка, полуничний гель для душу, дуже такий смачний-смачний аромат і грейпфрукт. В минулому каталозі був новинка, і зараз я брала собі ананас, потім алоє і червоне яблуко. Звертаю увагу, мило по 39,90 зараз, огірок, зелений чай, абрикос, овес і малина м'ята зі скрабом. Класні також милки.
Неймовірна знижка на маску для ніг. Просто ступні, потім п'яточки після цієї масочки за одну ніч просто перетворюються на дитячі п'яточки. Дуже гарні, і це я собі беру і завжди в запас беру, коли гарна ціна. Ще мені подобається в колекції Duologi, я користуюся цією колекцією. <clears throat> Є CC, це 10 в одному, це і догляд, і приємний аромат протягом 8 годин на волоссі, і кінчики захищає. З'явилися бальзами для губ на складі, мене рожевий просили, туш Giordani. Далі оцей з ефектом накладних вій туш, яку можна нашаровувати, нашаровувати, позамовляли. І ще хочу, що я тут іще. Ага, звертаю увагу на цю маску з олією авокадо натуральну. Мені її вистачило на місяць, я один-два рази на тиждень робила, вона наноситься на 5-10 хвилин і змивається. Також у цьому каталозі є тестер на такий поживний кондиціонер Duologi, який доглядає, пом'якшує волосся. Також замовила тестери Novage клієнтам знайомити. На Time Restore не було наборів, були зато окремо тестер, це сироватка, 12 гривень коштує. Звертаю увагу, також клієнтам взяла такі от відкриточки. Тут є два парфуми, чоловічий і жіночий, So Fever Ecstatic. Це такий спокусливий аромат, романтичний. І є новинки, тестери на новинку, нічна маска Novage Plus. Вона буде в оновленій формулі, і зараз можна і самой спробувати, і для своїх клієнтів. В п'ятому каталозі вже вона з'явиться у продажу. Так, Eclat Weekend — це була акція 50-50 балів за 99 гривень. Eclat Mademoiselle гарна ціна 445 гривень, це в мене клієнтка завжди користується. На сухий шампунь також рекомендую звернути увагу. Ножі. Тут, бачите, це для тих, хто запрошив компанію Оріфлейм, всього за 99 гривень. Отакі шикарні ножі фірми Tefal. І, як завжди, Novage, і зараз багато знижок. По підписці 2 береш, третій у подарунок, це я взяла пробіотик для кишечника, також їжа для корисних бактерій і для здоров'я кишечника, це в нас пребіотик, також знижка 699 гривень, гарна ціна. З'явився в нас і по знижці зараз є нутрикомплекс для волосся і нігтів. Тут унікальна формула, якої немає ні в одній компанії. І саме чим вона цінна, там вітамін С, який покращує засвоєння заліза, там залізо, там селен і цинк для здоров'я, для імунітету, дуже гарна формула, там лізин, L-лізин і L-цистеїн, амінокислоти, які дуже гарно впливають на організм, а також Проціанідіна яблука, який зміцнює мікрокапіляри в організмі. І так, якщо погані нігті і волосся, то треба мінімум 4 пачечки взяти. Тут 42 вітамінки там і 2 в день треба приймати. Розроблено в Швеції. Так, звертаю увагу, є підписка в мене Wellness Pack жіночий і коктейль поживний для зниження ваги. І друга підписка для тих, хто хоче знизити вагу, це я. І також для своєї мами я беру такий то супчик, то коктейль. Це така також підписка, 2, третій набір у подарунок. Цей теж в одному каталозі купуєш, в другому, третій прийде за 2 гривні. І так само і тут. Дуже вигідно. Така пропозиція зараз дуже вигідна. Звертаю вашу на це увагу. Якщо щось було корисне, ставте лайки, підписуйтесь. А я вам бажаю всього самого найкращого. Дякую за вашу увагу.